Всім привіт! В продажі Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2004 року виготовлення. Двигун 1.6 бензин, звичайний MPI. В дуже гарному стані, в гарному кольорі. По кузову без нюансів, без корозії. На оригінальних ковпачках. Задній очисник скла присутній. Машинка в гарному збереженому стані. 200, по-моєму, 10, зараз точно скажу, тисяч пробігу. Вся сервісна історія по автомобілю в наявності. Стан багажника. Салон не хімчистився, багажник не хімчистився. Автомобіль як приїхав, так і фотографую, знімаю відео. Так, тут у нас запаска, ключ, викрутка. Домкрат відсутній. Стан гуми, дивіться, гума взагалі як нова. Гума зимова. Стан салону. Салон в класному збереженому стані. По комплектації у нас два склопідйомника, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, штатна магнитола. Магнитола працює. Кондиціонер також працює. 211 тисяч пробіг. Двигун працює ідеально. Всі лампочки працюють, все світиться. Заводиться, все гасне. Склопідйомники працюють. Присутній підлокотник. Підлокотник теж працює. Сервісна історія у нас. Німецький тюф.
Сервісна книга. Він-код автомобіля. Остання сервісна відмітка на 198 тисячах. Зверніть увагу, автомобіль постійно обслуговувався на Шкода Сервіс. Пробіг фіксується по VIN-коду. Можна звернутися на Шкода Сервіс і підтвердити пробіг, якщо є якісь сумніви по пробігу. Лобове скло у нас в оригіналі Шкода. Робота двигуна. Двигун працює ідеально. Це у нас цокотить адсорбер, клапан обратки, сервісні відмітки, болти не крутилися. З цієї сторони також. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, більш детально буде в описі або за номером телефона. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там постійно додаю автомобілі, які вже в дорозі, скоро будуть в Україні. Всім гарного дня, до побачення.